Він порівнює вас з колишньою, і щоб знати, що з цим робити, потрібно, по-перше, усвідомлювати, а що відбувається. А відбувається те, що чоловік вас знецінює, він хоче бути сам цінністю в цих стосунках. Тобто він такий герой, а ви починаєте виконувати роль «я буду краще колишньої», підтримуючи його цей сюжет. А цей сюжет може бути пов'язаний з його травмами дитинства, недолюблений, або ж колишня його покинула, в його незавершений гештальт, такий йому боляче, або ж повишає він свою самооцінку за рахунок вас, маніпулюючи вами. Тому коли це все усвідомлюєте, ви повинні перше, що зробити, поговорити з чоловіком і сказати: мені неприємно і навіть боляче, коли ти говориш про свою колишню, тим більше мене порівнюєш порів... з нею. По-друге, сказати, що у нас є кордони, які називаються «минуле», залишається в минулому, тому що ми будемо вибудовувати свої особисті стосунки, де ми будемо відчувати один одного. По-третє, якщо в тебе є дитячі травми або ще якась проблема, сходи до психолога, або ми разом підемо, щоб врятувати стосунки, бо я тебе кохаю. Якщо ж ви розумієте, що чоловік нічого не хоче змінювати, то, скоріш за все, це не герой вашого романа. Бережіть гарні стосунки. Ваша ел пе.